Привіт, шановні гості, дорога родина! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Мене звати Юля. І сьогодні у нас огляд тканин. Тканини з інтернет-магазину Занна. Все, що я буду показувати, ви знайдете в описі під цим відео по посиланням. Величезна коробка, хоча тканин, забігаючи наперед, вам скажу, не так то і багато. 180 гривень, Київ, Харків, кур'єрська доставка. Ось таку коробку, ну як ти її будеш тащити сам? Тому дуже вигідно те, що Нова почта доставляє надзвичайно швидко, ну і мене сервіс повністю влаштовує. Когось влаштовує більше Укрпочта, ну це вже за вашим власним бажанням і розсудом. Уюху! Так, що тут в мене? Що тут в мене таке? Що тут в мене? <laughs> Що тут я нагребла? В основному тканини будуть більш однотонні, повсякденні і такі на зараз. На зараз, тому що ще зима триває, хоча, ви бачите, настрій в мене вже <laughs> майже літній. Так, зараз незручно буде мені з цією здоровенною коробкою. Отже, перше це термотканина синього кольору. Ось така. Чим схожа вона на двохнитку, тільки на флісі. Давайте уважненько її будемо роздивлятися, дивіться. Еластичний трикотаж, трішечки такий, як начіс або фліс, він не товстий і підходить для термотканини. Є різні кольори, я вибрала колір електрик. Можливо, це буде просто як термобілизна, комплектик пошию й продам. А можливо, скомбіную ще з якимись тканинами, тому що в мене є компоновані такі тканини яскраві синього кольору. Тому, можливо, або це буде термік, або, можливо, буду щось комбінувати. Але для терміків підходить дуже класно. Ширина тут гарна. Давайте ми подивимося, яка ширина. Ось дивіться, від кромки до кромки, ну, тут більше, ніж 1,50 м, і дуже сильно еластична. Тому можна шити лосіни в обтяжку в обтяжку. Коефіцієнт розтягнення тканин ви пам'ятаєте відео, так? Хто не пам'ятає, посилання я для вас залишу. Щоб ви правильно використовували трикотаж, що значить правильно? Робили правильні прибавки. Повністю прокрашений, гладка поверхня, ну така, як у двунитки. Візуально, коли ви будете дивитися, дуже схоже на двохнитку. Але ми маємо фліс з вивороту. Так, далі тепленькі ось такі тканини. Так, раз і два. Ой, дуже гарний колір оцей. Сподобався колір, також є різні кольори, там більш такі сірі, меланжеві. Я про оцю кажу. Це в нас Трьохнитка петля. Дивіться, ось прям видно, що петелька, і теж є такий, як фліс або начіс із вивороту. Тут є люрексова нитка, але вона абсолютно не колюча, бльостки не осипаються, бо є дівчата, які не люблять, коли бльостки осипаються, для них це проблема. Тут не осипаються блискітки, нічого, колір насичено зелений, холодний, він такий зелено-хакі навіть. Я не знаю, як його описати, але він темно-темно-зеленого відтінку, пляшкового, мабуть, навіть більше. Так, дивимося на цю тканину, яка вона. Гарненька, тепленька. Планую пошити костюмчики. Один. Тут я брала на один. Беру на те, щоб мені вистачило 2,5 метри, вам хватить на костюм, ну або на сукню. Так, тут теж ширина більша, ніж 1,50 м. Опис дивіться на сайті і дивимося по еластичності. Ну ось, бачите ви, по ширині еластичність є, по довжині її немає. По ширині є. І дуже приємний виворіт. М'якенький, м'якенький, приємний до тіла. Теж можна використовувати як для термобілизни, так і для теплих речей. Недавно під відео був коментар з дівчат, що хоче дівчина зшити на роботу костюм, шиє мало, практики мало, яку тканину порадите. Якщо у вас мало практики, дівчатка, то раджу вам використовувати саме такого типу тканини. Це або може бути трьохнитка на флісі, зшити саме звичайний спортивний костюм, і вам в ньому буде тепло на роботі. Якщо мерзнете, дуже класний варіант. Так, дивимось, як виглядає на манекені. Ось так виглядає гарна тканина. Злегка такі, не вирви око тут блискітки, а вони такі злегка. Тут у нас багато світла, тому, може, здається, що так дуже сильно мерехтить. При денному світлі, мені здається, що взагалі не буде видно цих блискіток. Злегка такий, як шимер. І зовсім не колючий. Так, роздивляюся ще цю. Дивіться, це також дуже вони схожі. Тут по відчуттям більше ХБ, ось саме в цій, ну так, до рук. І тут петля вже без флісу. Це просто хебешна петля. Сіра велика смуга і менша чорна, і блискітки. Якщо тут сріблясті, то тут зверніть увагу, що ці блискітки золото з сріблом, вони перемішані. Є і золоті, є і срібні. Дуже гарно виглядає, також не колюча, приємна до тіла. Це можна і діткам шити, ну як з того, так і з того. Дуже універсальний варіант, як на сукні, так і на комплекти. Вже буду дивитися, чи сама по собі буду використовувати цю тканину, чи, можливо, скомбіную і зроблю комплект, щоб була смугаста, наприклад, кофточка, а штани із кожзаму, це забігаючи наперед, бо я знаю, що там в мене буде в посилці. Так, еластичність досить таки велика, по ширині дивимося, ось так, бачите, як гарно тягнеться. По довжині не тягнеться.
Ну і смужечки, вони класно виглядають. І так можете робити, і по діагоналі. І ось так, вже за бажанням, на каналі є відео, якщо ви пам'ятаєте, кофтина з комбінуванням, і там так зав'язувалась, дуже класно, я її шила в прямому ефірі. От саме з смугастої тканини, ось такого типу схожа, я посилання постараюсь залишити, дуже класний варіант кофтини. Я думаю, що якщо ви не шили, то пошийте обов'язково. Так, накидаю і дивимось, що далі. Ну і абсолютна хітяра на весну, на зиму – це лоден. Лоден, дивіться, який цікавий такий. Лоден, з нього можна шити як пальто, так і сукні. Ви вже знаєте, що я можу шити сукні з чого завгодно. Виворітня сторона більше як фліс, а лицьова ось така, більше як пальтова тканина. Можете використовувати як одну, так і іншу сторону. Зверніть увагу на те, що на каналі є урок пальто з лодену. Шиється тільки прямою строчкою, що дуже класно, і ви можете його для себе з легкістю зшити. Класні зігзаги, модні в стилі міссоні. Злегка піддатлива, ну я б не сказала, що це еластичність. Ну, вона просто піддатлива за рахунок того, що це лоден. Так, і тут так само. Обов'язково перемо, дівчатка, бо лоден дає усадку. І якщо ви пошили, а потім випрали, то річ буде десь на розмір менша. Тому заздалегідь перемо в пралочці. Ну, так, на 30 градусів, на делікатному пранні, потім тканинка висохла, ви її пропрасували, і все буде у вас гарно. Можете комбінувати з бежевим, з чорним кольором. Це може бути просто як пальто такого вільного широкого крою оверсайз на блискавці з великими кишенями. Є у нас з вами пальто в стилі Макс Мара, є пальто з лодену. Оці обидва уроки можете використовувати для того, щоб пошити саме з цієї тканини для себе виріб. Буде виглядати класно, стильно і яскраво. Червона помада, точно ви зірка. Так, от пуся, муся. Ой, Боже, яке гарне. Дивіться, на що схоже? Схоже на гіпюр. Схоже на гіпюр і є ще з сірого кольору. Але я вибрала саме цей. Він навіть не бордовий, я б його назвала виноградним. От колір червоного винограду. В'язане полотно надзвичайно тепле, приємне до тіла. Колись уже воно було на сайті. Дивіться, ось як цікаво зроблено. Бачите, як наче ось з двох тканин, тут в'язка така, як мохерова, а зверху вплетений прям гіпюр. І вийшла така цікава фактура. Їх, мабуть, що роз'єднати неможливо. Ну, при бажанні то можливо, але складається з двох тканин.
Так. Дуже класний. І є у нас урок з вами з подібної тканинки сукня трапеція зі швом по центру. Зверніть на нього увагу. Є еластичність, але за рахунок в'язки. От така мохерова тканина, з неї можна і тут трішечки, бачите, от піддатлива. Обов'язково перемо, щоб не дало усадку, бо тут точно в складі є шерсть. Приємна до тіла, не колюча. Ну і фактура надзвичайно красива. От поєднання цих кольорів, воно спокійне, підходить як на свято, так і на повсякдень. Можна пошити як кофтину, так і костюм, сукню, дитячі речі. Ну, дуже класна тканина. Ну і навіть домашній текстиль. От покривальце, подушку пошити. Хто любить, хто займається домашнім текстилем. Багато дівчаток, які шиють домашній текстиль, продають, в них таке хобі. І навіть як спосіб заробляння грошей. Тож зверніть увагу, дуже класно виглядає. Тут ширина стандартна 1,50 м. От те, що я тримаю в руках. От, класна тканинка, мені вона подобається, дуже класна фактура і виглядає люксово. Ось саме ця тканинка виглядає люксово. Візуалізація на манекені, як буде виглядати в виробі. Надзвичайно гарно, дивіться, і на кофточку будь-яке драпіювання можна зробити, буде виглядати стильно. Красивий колір, є ще сірий, більш спокійний. Ну, мені сподобався цей. Мабуть, що скоро весна і хочеться вже такого більш чогось цікавого та яскравого. Поєднувати можна з білим, наприклад, це білі штани, з іншими кольорами, які сюди підходять. Ну, багато які підходять. Навіть коричневий чи рижий, якщо це штани чи якесь взуття, буде виглядати класно. Так, трішечки в мене тут фурнітури. Давайте я відразу її вам покажу. Так, ручки, дуже я їх полюбила. Деякі дівчата люблять ними користуватись, деякі не люблять. В основному для викрійок по тканині використовую часто. Пропадає від пари, зникає. Ось я намалювала, і тоді, коли прасую виріб, він зникає. Синій, там 4 кольори, я обрала ці. Червоний, гарні ручки. Вона може використовуватися як звичайна ручка, оце стирачка. Так? І фіолетовий. Ну, вони схожі з синім. Ось. Класні, їх багато не буває, тому що кожен день майже я ними користуюсь, коли шию, тому мені їх треба багато. Це кому як. Далі клеєва паутинка, тут 1,5 см ширина, універсальна, як підходить для низу, для рукавів, для горловини можете навпіл розрізати. От я для економії розрізаю її навпіл.
Приклеюємо. За допомогою праски чекаємо, поки охолоне, відриваємо папірчик, клей залишається, підклеюємо низ, ну і всі ті частини, які треба приклеїти. Надзвичайно ж зручно. Оце, мабуть, що <laughs> саме більше в мене йде використання ось цієї клейової паутинки. Завжди використовую, вам також рекомендую, для того, щоб речі і ваші вироби виглядали класно і стильно, і охайно, тому що клейовою паутинкою приклеїли, пласкість швів дуже класно виглядатиме. Так, далі на сайті з'явились такі, ух ти, навіть крутіше, ніж я думала. Дивіться, з'явились, вони є різних кольорів. Ось така стрічка, вона цупка, підходить як для поясу, так і для декору. Бачите, ось її можна використовувати. Буду використовувати або для поясів, або от на сукню пришиваєте вже от відразу, прострочуємо, робимо такий різний декор. Можна використовувати для сумок, для рюкзаків, якщо шиєте, от навіть з нього робити ручки. Різне використання і є різна ширина. Чорна, бежева, колір хакі, от ті, що в мене тут. Взяла на пробу, ну вони такі надзвичайно цупкі. І резинка, сама звичайна резинка, продається на метраж, можете взяти бабіну. Це в мене 3-сантиметрова чорна. Теж дуже в мене великий завжди розхід оцих матеріалів. І біла резинка широка. М'якенька, вона не дубова, тому що буває, коли дубова, то незручно користуватися. Взяла по 10 метрів, подивилася, яка вона, і можна заказувати ще і рулонами. Теж багато їх не буває, бо постійно використання. Люблю резиночки і по талії, і в спортивні штани вставляю, і вниз, і на рукави, куди завгодно. Тому це точно треба, це треба, а це вже більше, навірно, як в моєму випадку, мабуть, що як баловство, але пояса будуть виглядати стильно. Ось, саме з такого матеріалу. У мене є такі половинчаті металева фурнітура, і от з неї я пороблю ці штучки для пояса. Тут просто підверну два рази за допомогою паутинки прошию, і от у вас готовий такий цупкий, крутий пасок. Як для себе, так і можна для чоловіка, чи в які штани пригодиться. Так, ну що ж, що тут ще? Що тут ще? Ангора, така більше пудрова, ангора рубчик. З неї також можна шити все, що завгодно. Планую пошити костюми. Костюм весняний, тут 2,5 метри, якраз вистачить на костюм, можливо, навіть з капюшоном. Придумала я дуже цікавий фасон. Дівчата, світшотика, я думаю, що зніму урок, буде дуже must have для вас, будете користуватись. Більш такий, бачите, наче як лососовий чи персиковий відтінок, і там на сайті ще є більш рожевий. Гарна тканина, катишок майже не дає.
Але не забувайте, знову ж таки, про вологотеплову обробку. Якщо ви не хочете прати, то просто намочіть і висушіть. Якщо ви не любите прати. Але ось такі тканини трикотажні з ангорою, їх обов'язково треба прати, зайчики мої дорогі, щоб не дало усадки. Бо потім річ буде на вас мала. Ну для чого? А так пропрали і все буде гарно. Так, дивимося, що тут у нас і як. Досить таки цупкенька тканина, не тонка, є розтягнення, можна нашити сукню в обтяжку, можна шити спортивний костюм, ну, в сенсі, в такому стилі, як спортивний костюм. І трішки ось тягнеться і по довжині. Можна використовувати як і манжет, заодно ось з цього робити. Все, що завгодно можна шити і чоловікам, і жінкам, кому забажаєте. Універсальна тканина коштує недорого. І носиться дуже гарно. Ось. Дуже красивий колір. Він такий, наче як сіруватий, але за рахунок оцього абрикосового чи лососового виглядає таким трошки цікавішим, ніж сірий. Ну, гарний колір. І виглядає гарно. Легка така пухнастість є. Так, ой, в мене тут така няшка є. Дивіться, є ось така травка. Вона ванільного кольору. Світло-молочний, але з жовтим відтінком. Ось такий ванілька. У нас спальня в таких кольорах. З цього пухнастика можна пошити як сукню, так і светрик. Додавайте або готову манжетну резинку, або ви можете використати манжети з іншої тканини. Все, що завгодно. Дуже класно виглядає. Зараз такі світери, светрики, пухнастики в моді. Є еластичність за рахунок в'язки. Ось. Ми з вами вже шили, мабуть, що з травки якийсь светрик, сіренький, мабуть, що є на каналі. Але якщо хочете, можемо ще щось пошити. Дуже класно виглядає, нарядненько. Можна комбінувати, наприклад, штанці якісь чи джинси із такою кофтинкою будете виглядати як поні. В інстаграмі там є білий поні, я навіть підписалась і постійно дивлюсь, як він скаче. От він десь приблизно такого ж кольору. Напівпрозора, бачите? Якщо, наприклад, плаття шити, то треба під низ нижню сукню комбінацію, ну, тому що є така легка прозорість. Але для светрика буде виглядати гарно. Кроїмо ворсом вниз. Тут, я думаю, і так зрозуміло, що ворс падає вниз, ну, щоб воно не було похоже на чупакабру, якщо ви отак от покроїли ворсом вверх, бо буде негарно. Ворсом вниз і буде виглядати гарненько. Так, ну що ж, дивимося, що далі. Баранчик Шон.
Баранчик Шон. Ой, яка няшка! А колір взагалі, ну такий красивий і ніжний. Так, два кольори. Один такий рожево-персиковий баранчик, так? Це такий трикотаж із ефектом ось таким каракулевим. Один блакитний. Блакитний, ну надзвичайно ніжний, ну я не знаю навіть який, ну дуже класний колір. Так, будемо роздивлятись, вони однакові. Є тут злегка еластичність, злегка, трішечки, дивіться. Тканина досить таки груба, можна шити світшоти, сукні, костюми, все що завгодно. Можете пошити, дівчата, собі пальто. На підкладці буде виглядати як оця шубка Тедді. Я планую більш такі якісь повсякденні речі шити. Не колюче нічого, дуже тепле ось на весну собі пошили, або комплектик, або костюмчик, або плаття просто чи світшот, і пішли собі по своїх справах. Дивимося спочатку на це. Ширина тут, здається, що 1,50 м. Ось. Дуже гарний колір. Такий цікавий, між трояндою припорошеною, між таким рожевим абрикосовим. Ну, гарний колір, не кошлатиться. Ну, за рахунок того, що воно і так уже закошлане, то носитися буде класно, не давати катишків, тепле. Обов'язково перемо перед розкроєм, тому що це дасть усадку. Так, і дивимося на блакитний. Цей, ну, такий прям дуже класний. Так, дивимось. Ага, ширина більша, ніж 1,50 м. Дивіться, ось у мене тут трошки більше, ніж 1,50 м ширина. Дивіться опис на сайті, але мені здається, що більше. І блакитний дуже красивий. Поєднання блакитного з бежевим класне. Наприклад, бежеві штани, блакитне, блакитний з білим, блакитний з сірим. Ну і з таким ось рожевим або з кольором какао теж красиво. Подумайте, як ви можете комбінувати ці кольори. Ну і просто підбираєте по кольору, наприклад, на штани двохнитку, верх з такого, ну тому що штани такі занадто, мені здається, теплі. Але хто мерзляк, то, в принципі, штани можна пошити і ходити в такому. Так, ще накидаю блакитне, дуже класна тканина. Зверніть на неї увагу. Ось. Шити дуже легко. Я вже, мабуть, що показувала десь у влогах ще перед Новим роком костюмчик з такого бежевого. Шила я костюмчик, світшот і штани. Оля, якщо дивиться, то Олі привіт, бо Оля купила <laughs> той костюмчик. От. Дуже класний. І з тканиною з цією надзвичайно приємно працювати. Тож, мій її рекомендаціон, бо я вже з нею працювала, знаю, що ніяких проблем точно з нею не буде. Так, далі.
Так, льоп, льоп, кожзам або ж екошкіра, хто як називає, ось надзвичайно м'яка. В мене стався дуже великий трабл, зайчики. Вона на хутрі, ну але це по факту велюр. Дуже еластична, нічого тут не лопне. Можна прати в пралці. Дивіться, ось я як розтягую, нічого тут не лопнуло, бачите? Нічого їй не буде. Можна впрати в пралці, все з нею буде нормально. У мене стався казус. Були лосіни з екошкіри, які я дуже сильно любила. І є в мене <laughs> чоботи з крючками. І от я не знаю, як можна було так розбуватися, і я цим крючком з чоботів зацепляю ці лосіни, і просто дирка, ну і все. І прийшлося їх викинути. Тому срочно, в срочному, в швидкому темпі треба шити собі нові. Носиться гарно, особливо восени чи навесні, коли йде дощ. Взагалі класно, нічого не парить, зайчики. Головне, носимо по погоді. Он мені писали в коментарях, що дівчина носить навіть влітку, їй нічого не парить. Ось ширина тут класична, мабуть, що 1,50 м. Так. Дуже сильно велика еластичність, що здорово, ми можемо шити. Є і світшот з кожзаму, є декілька суконь із такого кожзаму. Те, що я показувала на каналі, все це є, але якщо треба, то ми можемо ще щось шити. Надзвичайно класна якість. Можете прати і не боятися в пралці, нічого йому не буде, правду вам кажу. Так, і ось такий коричневий колір. А чому коричневий? У мене давним-давно є коричнева сумка, яку я купила. Ну, до неї в мене нічого нема. Ні куртки, нічого. І от щось планую, мабуть, що це буде спідниця, щоб з курткою надягати. Зараз я винесу ту сумку свою, вам покажу, щоб ви зрозуміли, до якої сумки я брала. Сергій кричить поза камерою, не підходить. Кажу, та нормально. Ось в мене є така сумка, яка ще ні разу не одягнена. Ось така цікава, так? І з цього щось пошити, ну то що воно не підходить? В <laughs> одній цвітовій гамі. Я ж звідки знала, що це трошки яскравіше, нічого страшного. Сергій зразу кричить, що не підходить. І ось такий ще шкірзам, або ж екошкіра, але по факту це у нас, ви бачите, що як, бачите, воно як подвійна. Ось. Це як велюр, на який зверху зробили ось накатку. І вийшла у нас з вами екошкіра. Але тут по факту це тканина з накаткою. Нічого воно парити не буде, одягайтесь по погоді. Еластична, і мені здається, що ця навіть трішечки грубша. А ну-ка, давайте зрівняємо.
Та ні, це за рахунок того, що колір інший, то здається, що грубше. Ось таке ще. Дуже красивий колір. Рудий такий гарний. З ним гарно буде і сірий, і чорний, і навіть інший коричневий, якщо не підходить по кольору. Кольору хакі. Ну, будь-який буде виглядати симпатично. М'яке, бачите, не стоїть дибом. І не сильно шарудить, бо є такий на дайвінгу шкірзамінник, який трохи шарудить. Ну, це, ну що ж ви зробите? Шарудить, то й шарудить. От. Цей наче не дуже шарудить. Хтось любить шити куртки, от косухи. Вже мене просили шити. Дівчатка, ну шити куртки – це не моє. Я люблю більш практичні речі, а куртку, якщо мені треба, то ж ви ж бачите, я йду і купую. Тому що на куртку треба дуже багато фурнітури. Ну, в принципі, хто любить, той може собі куртку пошити. Уроки на каналі є, і для косухи є урок. В принципі, то можете пошити будь-яку куртку, пошити можете. Якщо хочете, якщо є муза і натхнення, то, в принципі, можна і куртку ж пошити. Мої любімчики, так. Це називається костюмний твід, але по факту це такий трикотаж. Давайте по одному. Колір молочно-бежевий. Тут мілкий-мілкий малюнок. Він якось називається не гусяча лапка, а щось там таке інше. Так? Дуже приємний. Кашеміровий трикотаж, на нього кажуть на інших сайтах, тут називають костюмним твідом. Був, якщо ви пам'ятаєте, в мене ось костюмчики в гусячу лапку, в коричневу. Оце точно та сама тканина, тільки інший малюнок. Теж буде, мабуть, що костюмчик пошиємо з вами. Якийсь, так, це виворіт, це лице. Трохи є, бачите, еластичність. Надзвичайно приємна та якісна тканина. Катишок не дає, вона виглядає класно, можна шити як спідниці, сукні, костюми. Хтось може пошити собі жакет. Це може бути навіть чоловічий костюм. Якщо у вас чоловік такий стильний мужчина, то ви можете і для нього пошити як світшот, так і штани, зробити защіпи як імітацію стрілок, і буде виглядати надзвичайно круто. Якісна гарна тканина, мені вона подобається. Так, і ще, ну я ж не могла б без гусячої лапки. Класика, класик. Минулого разу це була гусяча лапка коричнева, цей раз сіро-чорна, повністю класична. Класика аж від зубів відскакує. Те ж сама тканина, просто що іншої розмальовки, так, тому виглядає по-іншому. Є також трошки еластичність, вона м'якенька, приємна до тіла, і з нею приємно працювати. Ось.
З гусячої лапки теж буде або костюм, або сукня. І те, і те буде виглядати гарно. Може бути у вас поєднання гусяча лапка ще з якимсь чорно-білим принтом, якщо у вас спідниця. Це може бути шкіряна, от, наприклад, шкір замінника пошити не лосіни, а спідницю, теж буде виглядати класно. Спідниця за коліно в обтяжку, з високими чоботами, світшот з гусячої лапки або кофтина. Класно, стильно. І ви будете модниця. Не забувайте, що якщо чорно-біле ми одягаємо, то з червоною помадою взагалі клас. Так, ну і останнє, що в мене тут є в коробці, ось такий трикотаж. Блакитно-чорний, вінзеля і літери. Еластичний, він такий з віскозою в складі, якісний. Бачите, який гарний? Досить таки щільний. І на сукню можна шити комплект, можна шити шарф, шапочку, тому що матеріал незвичний і гарно виглядає. У мене, скоріш за все, що це буде сукня або костюм. Тут, мабуть, що ширина більша, ніж 1,50 м. А ну дивимось. Ширина тут більша, ніж 1,50 м і дуже-дуже сильно еластичний. Бачите, який? Як віскоза, тільки більш плотний. Не тонка така віскоза, як на футболці, а більш плотненька. Гарний має блиск, такий полірований. Гарно мода для драпіруватись. Можна просто пошити гольф з високою горловинкою, як собі, так і, наприклад, дітям чи навіть чоловіку, тому що розмальовка така, в принципі, може бути як і унісекс. Якщо чоловіки полюбляють такі яскраві речі, то чому ні? Ну що ж, зайчики, на цьому все. Це вся моя посилка. Хоч начебто здається, що багато, але повірте, що цього мало, бо тканин багато не буває. Якщо хочете більше і яскравішого, то вибирайте на сайті на свій смак. А те, що я вибрала, ви знайдете в описі під цим відео за посиланням. Бувайте здорові! Пишіть, що б ви, можливо, б хотіли побачити в відео. От, наприклад, якщо я буду щось кроїти, ви б хотіли це побачити чи ні. Пишіть свої думки, пишіть коментарі. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані, натискайте вподобайки та пишіть коментарі. Бувайте здорові, бережіть себе, цьомки-бомки, до зустрічі!
Dominoes, my life got really scattered. Still, I find myself hope.